Привіт всім! Сьогодні перше січня. Всім з Новим роком. Приїхали ми в ліс з Ромою. Рома, передай привіт. Привіт передає. Приїхали в ліс, тут колись була воїнська частина в лісі. Передаючий узел зв'язку був тут. Станції стояли. Отам далі вишки були передаючі. Хочу подивитися, що тут зараз є. Такі гаражі бачу. Вже самі руїни. А колись тут служили солдати. Станції були. Гаражі, машини стояли. Зараз все повалено, нічого нема. Вже давно тут нічого нема. Отут був передаючий, такий вузол зв'язку. Зараз вже мусорник, все повалено. Нічого вже з того нема. Все попадало, розвалилося. Такі гаражі вже на гаражах. Сусонки такі великі вже по п'ять метрів ростуть. Ого, все завалено, все валяється. Вже люди мусор возять сюди. Все падає, навіть страшно піти, може завалитися. Такі гаражі. Все завалено.
Що, Рома, видиш, які руїни тут? Ну, все розвалили. Але то давно було. Тут якесь підсобне господарство було, певно. Ні, то то було тут столова, напевно. Люди спали, солдати ж віддихали тут. Вони тут і ночували. То все завалено. А, отам далі підсобне господарство, вони тримали свиней навіть тут. В такому лісі. Такі сосни тут великі. Не різали. Там далі має бути ставочок. Пам'ятаю, дивіться, яка сосна велика, груба. Вважай, не зашпортайся.
Так, тут під ноги треба дивитися.
Та, дивися під ноги. Бо зимою можуть і бути і гадюки. А може вже сплячі гадюки. Але тепло. Снігу нема. Був впав сніг. Розстав, тепер нічого нема. Вже два тижні, певно, нема снігу. Ой, яка сосна груба. Пів метра в діаметрі. Отут було підсобне господарство, щось тримали для себе вони. Теж все розвалено. Ну, то вже давно було, років, може, десять назад. Ой, який сухостой впав. Здоровий лежить. Ой, там попадало скільки. Все сухе. Дощик починає в нас капати.
Тут таке озерце. Раніше була риба тут. Не знаю, чи зараз є, чи нема. Щука може і є. Бобри то сто процентів, напевно, є. Побачив там дерева. О, які дири. Напевно, бобри живуть. Бачу дерева поточені зубами їхніми. Ями глибокі. Таке озерце в лісі. Вже заросло, правда. Ну, але я думаю, що щука є. Може і риба є. О, я ж воно казав про бобрів. Вони десь тут і є. О, як вони. <laughs> Сточили дерево, дерево заваляли, взяли. Таке дерево з зубами, ото зуби. Отакі тріски аж летіли з того дерева. То зуби. Стоматолога нема. Тут вони куру їдять. Так обглодали все. Навіть видно. О, від зубей. І куру так їдять. Завалив дерево. І то дуб. І то дуб. <laughs> Нам би такі зуби. О, тепер беруться до такого дуб, дуба маленького. Теж щось почали гризти. Ну тут сухостой все й попадав. Скільки дерева є. Так буде лежати, нікому не дадуть.
Що, Рома? Класна сосонка. Га?
Така найоб'ємніша. Ого, таке дивися, аж чотири стовбури.
Видиш, тут їй нічого не мішало рости.
Так.
І вона, видиш, така росте.
То там на початку така велика.
Як хоче, так собі росте. Тут їй нічого не мішає.
Ну, так але вона і старша.
А там ті доверху ростуть. Що, велике?
Що тут стільки дерев повалено?
То повалено дерева.
Дуже великі, дуже великі, дуже гарні.
Сухі так попадали дерева.
Дуже великі, дуже гарні.
Воно обніме тут десь пів метра, більше сімдесят сантиметрів. Така сосна.
Тут більше, ніж пів метра, шістдесят до сімдесяти, так? Що обніме? А рук бракує.
Рук бракує, не обнімеш.
Бракує.
Видиш, то все попадало. Тому бобри так точать дерева зубами своїми.
Тому що бобри так обвалили.
Та де бобри, ні, то з коренями попадало. Щось Рома знімає. Дощ почав капати. Такі сосни тут могучі, великі. Сухе вже. О, тут хтось на пікнік приїжджав. Мусор кинув. Тут сиділи собі. Так, добренько. Буду закінчувати. Так, вибрались до лісу ми сьогодні. Подихати свіжим повітрям. Але треба втікати, бо дощ починає.
Добренько, буду закінчувати. Всім добра, всім миру. Хай вже буде нарешті той мир, бо то вже всім надоїло. Добре, Рома, передай всім привіт. До побачення. Підписуйтесь на канал.
Миру і спокою.
Миру і спокою.